Газик вже поїхав. Пропустив я зазняти цей момент на поле із посівною соєю. Всім привіт. Ранок наступного дня. Опять робота, опять посів. Зацепив Ніку і їдемо на поле. Але не так все просто. Стикнувся з бідою. Ну, не з бідою, а з проблемою. Коли ми сіяли нею ефтезоном, там стоїть на навіски рамка, на рамці висить серга, да, чи фаркоп так називаємий. До Ніки під'їхав, підцепив транспортном, коли вона стоїть, да, на навіски підняв і поторохтів. А в мене ж такої можливості немає. У мене фаркопи всі вони йдуть стаціонарно, ну, тільки по висоті можна регулювати. І можна було поставити би рамку, але рамка зайнята, Коля з нею пече. А рамка в нас одна. І то есть, виходить, якщо ми дивимося відносно нашого ходу, то дана сівалка в даний момент стоїть отак. Оце де передок, там нижче. Домкратом підняв, зацепився, домкрат витягнув. І момент такий, що спереду пропав кліренс. Якщо ззаді, наприклад, там тридцять сантиметрів, то спереді там двадцять, ну, образно, да? І ще як по асфальту, може бути, воно нормально. А коли я зараз заїду ось у поле, аж нервую, блін, щоб не вийшло так, що трактор униз, десь якась яма, а сівалка тільки гурки почне сошниками горнуть, щоб такого хоч би не було. І треба вже ось тепер е, з цього всього діла метикувати, переробляти, тому що е, чуть-чуть воно не годиться. Е, плюс же ж добавку до цього вона стоїть на притиках, да? Тобто на колесах задніх і е, опорна штанга така. Воно собі стоїть, я під'їжджаю, у мене фаркоп е, вище, чим дишло сівалки. Піддомкратив, підняв, воно зайшло, я зацепився, все красиво. Але не витягну ж тепер цього, е, цього ж опорного штока. Погралися, то з горем пополам витягнули, але, блін, опять прийдеться ліпить, перероблять і тому подібне. Потихеньку суну, будемо сіяти сьогодні сою Аполло на сплошному посіві. Площа в дугу. Ну, сіємо. Писало вчора дощик на вівторок. Уже пише, що нема ніякого дощика. Так що сіятимемо суху землю. Висушило конкретно. Коли воно тільки вспіло, а там далі жара передається, ну, то есть, то есть нюанси, як завжди. Коли було в сільському господарстві легко? Ніколи. А всі ж думають, що як фермер, так він там їдрить Мадрид.
Їздить тільки на крузаках і на джондірах. Надо ж пройти курс оцього молодого бійця, так сказати, щоб вийти на рівень джондірів і крузаків. А так просто з першого разу воно не виходить. Тим більше ми не можемо регулювати погодні умови. От, наприклад, якщо те саме свинарство, да, де я як теж займався, то есть там теж я в курсі діла всього. От на прикладі е, свинарства я можу відрегулю-, відрегулювати приріст. Да, може свиня рости за сутки е, приріст кілограм, а може триста грам. Тобто для того, щоб росла триста, е, цей кілограм, я розумію, що треба для цього зробити. Да? Тобто давати їй гарну, гарну їжу, тобто повноцінний раціонний комбікорм. А от в сільському господарстві, от тут зараз треба доща, його немає. Ми ж не можемо регулювати це все. Тобто моментами, моментами важкувато, що ти не можеш контролювати ці процеси. Ну нічого ж і не поробиш. Так що потихеньку сунемося на поле, сіятимемо без добрива, десь в районі сто сто п'ятнадцять, подивимося, яка там на сівалки е, можна виставити. сто сто п'ятнадцять десь в цих районах, без добрив, там у нас була попередник соя, та ж сама Аполло. Так що там бульбашкові бактерії повинні бути. Той самий азот, який залишає після себе соя, оброблена інокулянтом. Але ми теж обробили е, рідким інокулянтом, залишився ще з минулого року. Без фанатізму, там таке, треба, наприклад, літру, наприклад, а ми там пів літри приміняли, то есть отак. Але все одно протравили, може щось там будемо досівати і не травлено, і будемо ходити, аналізувати, ну це все таке, знаєте, відносно. Так що потихонечку я їду, потихонечку. Опять рубрика із е, трактора. Сейчас я вам розкажу анекдот. Сейчас вспоминаю анекдот і розкажу анекдот. Я ж за них забув, йо-майо. І також ж рубрика анекдот. Я, блін, забув, що ми ж з вами домовилися. Е, ви пишете в коментарях, да, мені анекдоти, а я їх озвучую вам на екранах. Ну, це е, анекдот не з коментарів, це анекдот, я давно пам'ятаю про Вовочку. Заходять мені анекдоти про Вовочку, такого ще чувака попробуй пошукати. Ну, значить, суть. Урок, і Марія Івановна дає домашнє завдання діткам, каже, дітки, на наступний урок принесіть е, якісь живі створіннячка, якісь букашечки, е, такі самі найменші, які ви зможете знайти в себе вдома, на природі, в сараї там і тому подібне. Ну, всі ж розійшлися, погнали по домам. Приходять на наступний день же ж в школу. Ну і Марія Івановна ж питає, каже, дітки, так хто що знайшов, хто яку букашечку приніс? Ну, тут аж Машенька підходить до столу, каже, дивіться, ось мушечка. А де вона живе? Та каже, жила в мене в хаті, я її, каже, на вікні поймала. Ага, понятно, Машенька, молодець. Тут Петенька підходить. Що ти, Петенька, приніс? Та каже, ось таракана. А де він живе? Та каже, в бабулі, каже, в коморі. Там, ти, там я його і знайшов. Ну, молодець, що ж зробиш?
Тут Вовочка підходить до столу, каже, Марія Івановна ж йому каже, а ти що, Вовочка, приніс? Цей з півчаса в кармані рився, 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 достає. Марія Івановна така дивиться, Вовочка, так тут же ж нема нічого. А ви, каже, під лупу гляньте. Та ж така лупу наділа, подивилася, тю йоп, точно щось шевелиться. А хто це? Це, каже, Гек. А де він живе? Каже, в мене на залупі. Вовочка, йоп, ти ж як завжди. Наступний, на наступний урок, каже, дітки, принесіть ще меншу бука, букашку. Ну тут же ж наступний день, наступний урок, приходять, приходять дітки ж на урок, і Машенька ж приходить до столу, каже, я ось, Марія Івановна, принесла мушку, дитинку мушки. Ось дивіться, яка вона манюнька. Ага, молодець. Петенька ж клац підходить, каже, ось, а я ще меншого тараканчика ж знайшов. Молодець. Ну тут Вовочка підходить до столу. Щас, навірно, рився, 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 рився. Та Вовочка вже давай, вже урок кончається. Щас, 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 каже Марія Івановна. Чікс, достає. Марія Івановна дивиться, Вовочка, так тут же ж нема нічого. Так ви, каже, уважніше подивіться. Ну це ж така дивиться під лупу. Та нема нічого. А ви, каже, під, мікро, під мікроскоп гляньте. Та ж така дивиться, тю йоб, точно щось бігає, щось шатається. А це, каже, хто? Це, каже, Мек. А де він живе? В Гека на залупі. <laughs> Так що їдемо на поле, з вас лайкос, поперли. Прицепили сівалку, але <laughs> вийшов Ч П. Були відкриті е, лючки отам на зернопроводах. На одній головній секції закриті, на другій відкриті. Ну це косяк, нічого страшного. Тут, виходить, у нас підключив оцю пару гідровиходів на опускання підйом на е, регулюємо пару виходів. Дишло на цьому е, фаркопі. Хрень зна, ще не пробували, як воно, що воно. Зараз будемо заганяти, виставляти. Що ми виставили? Значить, це в нас соя Аполло. Е, друга, другий ряд зірочок. Е, соя сто шістнадцять кілограм. двадцять довжина котушки. Засипемо зараз чуть-чуть, протягнемо туди назад, подивимось, що воно. Тоді вже засипаємо повну. І, скоріш за все, і з добриво теж будемо засипати. Щоб як зарядив, та гектарів до десяти хватило, щоб тільки їздив, їздив і їздив. Що виходить? Протягнув ось скільки тут? три метри. І сразу стало понятно, що у нас немає горизонта. Видно? Отак стоїть сівалка. Тобто треба ключ. Ну, а ключ, як завжди, взяли, положили, і він завжди з нами. Треба скручувати винта оцього і робити сівалочки горизонт. Так як вона стоїть, виходить отак. Дишло отак.
Тобто сошники не лізуть. Видно так, не видно? О. А должні оці банки йти отак рівнесенько. Розсипали чуть-чуть сої, сої і так не вистачає, так що прийдеться хлопцям чуть-чуть пособирати. Ну, в общем, що ми розпочнемо щось, розкажу, покажу. До речі, є травлена соя і є нетравлена соя, не встигли. Не засипали повну, так як треба ж провірити, а тоді, тоді вже будемо гилити повну. Ось травлена. Накривати бистренько, щоб інокулянт, інокулянт боїться сонця, прямих сонячних попадань. Аполло, як завжди, дрібненька, вона ніколи крупністю не відрізнялася. Аналізи задовільні. Буде травлена, не травлена. Всі сіють не травлену, посіємо і ми не травлену. І будемо дивитися. Так що запустимося, тоді вже щось цікаве покажу. Стою, дивлюсь на сівалку і думку гадаю, що ж я не показав вам модернізацію нашу. На прикатку ми зробили отакі чистики. Ну, хто в курсі, хто в темі, той понімає, що вони тут, ну, такі рівненькі. А це зробили з полукругом, щоб щищали краще налипання. Ну, подивимось, як воно працює. В тому сезоні, коли пшеницю сіяли, тільки на крайньому стояло, то воно себе оправдало. І плюс ті секції, які за колесами, тут встановлені по три пружини. Чого? Того, що коли МТЗюком сіяв пшеницю, земля порівняно і м'яка була, і не м'яка, і за колією, і за самим трактором е, іноді попадалося зверху зерно, то ми вирішили поставити по три пружини. Я думаю, воно себе оправдає. Посів уже йде повним ходом, потихеньку движемося в правильному руслі. Та завтикав тільки що ж краї поотходив, і АБ відбив і печу. І завтикав же ж відос е, цю, Агроімпорт Руслана Нероди, де він теж на трактора сів і пече, подрулічка, кнопочки, все як має бути. Сам собі сижу, думаю, от это у молодого, то есть у мене уровень, да? Отуди треба стремитися, треба дивитися, брати приклад з таких людей, а не застрягати, я не знаю, в тому всьому минулому, ото ем те зе, ю ем зе, і більше нічого не треба, і все воно, типа, класно. Згоден, що зараз куча критики буде там, всі з ем те зе розпочинали. Ну, блін, ну всі із москвичів починали, із Волг, але ж треба й дивитися отуди вперед, не отуди ж озиратися назад. Якщо прирівняти скільки зараз іномарок і скільки москвичів. Я навіть оце в себе в місті по таксистам дивлюся. Ті, що їздили на десятках, зараз на іномарках. Ті, що їздили на копійках, зараз на оцих десятках. Тобто люди розвиваються, заробляють кошти і переходять на більш новішу техніку, так, комфортнішу так само.
А до москвичів вже дуже мало хто вертається. Той, хто їздив на велосипеді, ну, одиниці куплять москвича або куплять москвича просто для хайпа, щоб можна було там щось почудити, в деревину його розігнати і втулить. Колись ми, кстати, таким і страдали. Коли пацики по чермет літали, понатягують запорожці москвичів Волг. Розганяємо, покатались, покаталися, і воду в, в ці поршні заливали, а воно робить. І потім уже в конечному етапі заключительний був момент, це розігнати і в, і в деревину. Ото були времена. Ну, зараз уже зовсім все по-іншому, круг е, спілкування змінився. Е, і, в принципі, е, як, зайнятість теж е, грає велику роль. Ще тут коротенькі гони, ну, порівняно. А тоді вже як туди піду, буде нормально. До речі, оце з Нікою літаю, я не знаю, як на реактивному самольоті. Ну, в плані чувствую просто, як вроді би її ззаді немає. На Атрії там, звісно, важкіше, до неї привик, поки туди-сюди. А з цією на М Т З справився і тут зараз шандорю їдріть Мадрид. Все по красоті. Один мінус оцих зернових сівалок, який, блін, мені так не нравиться. Хоч це буде комплекс, хоч це буде... Е, хоч це буде е, ось та сама Ніка. Що коли ти доїжджаєш до краю, піднімаєш сівалку, з неї сипеться зерно. Оце, звісно, мінус. На сівалки точного висіву пісня. Підняв, значить там уже нічого не сипеться. А тут є такий момент. Ну, нікуди з нього не дінешся. Так що працюємо, зараз, мабуть, в край доїду та гляну, що там у банках. Бо ми там просів зробили, засипали неповні, поки я края поотбігав. В одній банці кончилося, все. Там просів є. Ну, так як в нас не вистачає посівного матеріалу, то е, не засівав я ту лінію. На цьому полі ми будемо сіяти, це зараз Аполло йде, потім буде Піонер, зроблю відступ, все як має бути. І, скоріш за все, напевно, ми е, досіємо Мустанг на сплошному посіві, бо сої не вистачає. Допродались, допродались до того, що собі не вистачає. Так що на наступний рік підійдемо до цього відповідальніше. Края то всі ранньою соєю, а іменно гони будуть відрізнятися. Поетапно будемо проводити вбирання. Так що, що ще буде цікаве, включусь. Ну що, народ, сьогоднішній день приходить до свого логічного завершення.
Е, значить, з десяти ранку ми поки нам не виходить виїжджати у вісім. Приїхав у сім, то оприскувач отцепить, то те, то все. Коротше, поки приїхали, поки перецепилися, поки налаштувалися, десять годин. За десять годин двадцять вісім гектарів посіяв. Ой, кажу, за десять годин. З десяти ранку до пів восьмого вечора двадцять вісім гектарів. І на сьогодні завершуємо. Завершуємо чого? Не по тій причині, що там зерна нема, там, чи додому хочеться, чи робить набридло. А по тій причині, що немає солярки. Кончається вам солярка, зараз доїжджаю в той край і все. А завтра тоді вже раненько розпочнемо, зальємо солярочки і далі в бой. Я думаю, це доволі непоганий результат. При захваті три дев'яносто, у нас тут міжряддя е, сімнадцять сантиметрів, сімнадцять з половиною, по-моєму. Обща ширина сівалки три дев'яносто. І такий показник, це доволі непогано, як не крути. То якби е, площі були в нас всі отакі, як ця, одна із цих, вірніше, то можна, я думаю, е, кукурузи сміло, там, як я й говорив, що сорок гектарів, якщо нічого не ламається, то есть ходиш, ходиш, ходиш і ходиш. Е, трактор ночує в полі, тобто це пришвидше, пришвидше завтра наш робочий день і робочий момент. Не треба прицепатися, не треба їхати на базу з бази. Славік он приїхав. До речі, прикол був. Жінка вчора читала в новинах, що десь у нас тут в районі стирили сівалку в Адерштат. Ну я щось мені таке, воно як вроді би якийсь хайп, чи хейт, чи брехня, чи як правильно. Типа з таким понтом, що трактор із сівалкою був, потім там тракториста чи оператора забрали кудись там, вивезли щось там, поки його там возили туди-сюди. Приїхав інший трактор, відцепив сівалку і куди-то там її там, зробив їй ноги. Я в це, звісно, мало вірю, ну хрень його знає. Може бути, що хочеш. Тому потрібно, як не крути, в полі з технікою ночувати. Патрони он Славіку видали, ружбайку видали. Стрілять на пораження, скажу ось йому. Так що сьогоднішній е, робочий день прийшов до кінця, до краю мені осталося двадцять метрів. Зараз гружу на YouTube відео про оприскувач. І зустрінемося вже завтра зранку. Так що не забувайте за лайки, за підтримку каналу. Пишіть, коментуйте, почитаємо, прочитаємо. І все, звісно, буде Україна.